Шкільні автобуси сільським ліцеям – один для Васьковицького, інший для Хотинівського. Придбали за кошти бюджету громади. Вартість шість мільйонів гривень. Урочисто передавали сьомого квітня на центральній площі. Цей для Васьковичів.
Ти де проживаєш? В якому населеному пункті?
Я проживаю в населеному пункті селище Сокорики.
А багато, розкажіть, будь ласка, дівчата, у вас в школі дітей з інших населених пунктів?
Да, у нас дуже багато дітей з інших населених пунктів.
З якого найбільш віддаленого села до вас приїжджають?
Ну, мабуть, це буде Дідковичі, Межирічка і Сокорики, Воронево. Це, мабуть, ну, найбільші такі віддалені. Також є Михайлівка.
Втомлюються, мабуть, діти, да, поки доберуться, поки додому.
Ну, звичайно, ранній підйом.
Ми ходимо,
Ми місцеві, нам складно, а їм як?
ми ходимо в першу зміну. Наприклад, я, коли йду до школи, встаю е, десь о шостій ранку, бо у вісім вже починаються уроки, а о сьомій вже автобус.
А до сьогоднішнього дня як діти добирались?
В нас є два автобуси «Богдан» і «Газель». Ну, вже «Газель» вона непридатна для перевозу дітей. Старенькі, старенька машина. І ну, вже ми думали, думали і гадали, де ж взяти. І все ж таки міський голова і начальник відділу освіти звернули увагу на це питання і вирішили.
А цей автобус возитиме учнів до Хотинівського ліцею.
Ти сама з Хотинівки, так?
Так, я з Хотинівки.
Але у вас є діти з інших населених пунктів?
Отак, їх навіть дуже багато. Більше половини мого, мого класу вона, вона приїжджає автобусом. І автобус має підібрати із Коростеня, і заїхати в Ростяжин, і в Іскоростень. А потім вони, як я чула, раз вони прибули додому в п'ять вечора. Ну, це навіть ті, хто жили саме в Домолочі.
Проблема з автобусом у Хотинівського ліцею виникла через війну. Вони мали два транспортних засоби, але один віддали в Кожухівський ліцей, оскільки ті свій автобус передали на потреби Зе Се У. Тож сім місяців хотинівські учні їздили на старому.
Автобус, яким ми їздимо і сьогодні ПАЗ, він, ми йому у наступному році, в січні, будемо відзначати двадцять років. Це як знахідка для нас. Але за цей період ми щонайменше чотири рази його ремонтували.
Снігу тоді не було, але це було десь, здається, січень-лютий, то автобус поламався, то залишилися діти вдома.
Бажаю, щоб з новим автобусом у вас таких проблем більше не було.
Дякую, я теж надіюсь, що так воно й буде.
У Васьковицькому та Хотинівському ліцеях більшість дітей із сусідніх населених пунктів. Для комфортного відвідування школи їм потрібно дві речі – нові автобуси, які вони вже мають, та...
Звичайно, хотілося б, щоб до цього автобуса і гарні дороги, то взагалі б це було для нас дуже добре, тому що автобуси бажа-, дороги бажають бути кращими.
В цілому ж ліцеїсти діляться, що дуже задоволені таким подарунком від влади, на який давно чекали.
Ви тепер задоволені?
Да, звичайно, тому що діти будуть мати якісний підвіз, Будуть поміщатися, бо попередній автобус ПАЗ був розрахований на меншу кількість місць. І, звичайно, це комфорт для дітей і безпека для дітей для нас саме найголовніше.
Ключі від автобусів «Еталон» Чернігівського автозаводу вручав міський голова директору Васьковицького ліцею Сергію Федоровичу Макарчуку та директору Хотинівського ліцею Василю Івановичу Клименку.
Я вас всіх вітаю з цією подією. Е, хай все це допомагає всім нам разом взяти, щоб у нас була, ну, така, ну, нормальне, гарне життя, як зараз ми говоримо, комфортне у всіх випадках, в тому числі і е, те, що ми зараз з вами проводимо. Тому я вам всім бажаю успіху, і хай Бог нам допомагає і в тому, щоб була перемога, і в тому, щоб ми хорошо навчалися. Святом всіх!
Тепер діти зможуть їздити і на навчання, і на екскурсії, і на різні конкурси, в яких регулярно беруть участь.